Так, а в нас готова ось така площадочка під зону барбекю. Про що це говорить? Що скоро ми будемо їсти м'ясце. Взяли старі колоди старої хати, дубові такі, прогнилі, з хробаками, але серцевина ще ціла. Збили коробку, засипали її мусором, коробку виставили по уровню, засипали мусором, зверху застелили і засипали щебенем. Обклали камінцями. І ось така краса в нас получилась. Дешево і практично. Тарарам.